Мамо, я їсти хочу. Мамо, я їсти хочу.
Слова, мов молитва, линуть, а на снігу криваві сльози калини.
Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу. Мамо, я їсти хочу.
Що ж мені, діти, з вами серце від болю тріпоче, як мені крихти ділити?
Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу.
Мамо, я їсти хочу.
Сили мене залишають, губи ледве шепочуть, мариться, що літаю.
Мамо, ми їсти хочемо.
Скоро, синочку, скоро. Цим комуністам наше життя не покора. Скоро, синочку, скоро. Наша земля здригнеться. Встане народ загоном, їм все ще озоветься. Ваші дитячі душі, що їх безвинно морили, всім поколінням грядущим, совісті будуть мірилом. Вашим серцям дитячим, що до весни не дожили, у майбутті віддячать ті, з ким у правді сила. Всі, хто напевне знають ціну того терору і не пробачать ніколи страху голодомору. І навіть убивши наші сім'ї, їм наш народ не здолати.
Німіє обличчя і кров холодна в жилах, коли читаєш книгу цю і переглядаєш фотографії жахливих тисяча дев'ятсот тридцять других — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років.
В селі весна повзе на ліктях, повзе по мертвих і живих. В долоні сонце ловлять діти, що дзвінко скапає із стріх. І п'ють опухлими вустами оту живицю молоду. Їм жить і жить, та над полями знов ворон каркає біду.
Раптом, ніби з-під землі, виросли два конвоїри з гвинтівками в руках. Повели арештантів до в'язниці. Петрик розревівся невтримно, крізь схлипування кричав голосисто: «Тато, тато, віддайте нашого тата!»
Їхній хліб і всяку поживу забрано, а самих покинуто на неминучу гибель. Бо держава, використавши силу проти них як смертельний противник, відняла, крім харчів, також можливість заробити на прожиття. Стан гірший, ніж під час чуми.
До рідних в село Шпичинці Черешанського району Житомирської області, вона застала абсолютно одну Олю, розпухлу від голоду, бо її мати, батько і брат померли від голоду взимку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Жінка забрала дівчину з собою. Так і вижила майбутня мама художника Жоржа Шаніва.
Мамо, в очах темно.
Закрий очі і поспи.
Я помираю?
Ні, ти втомилася. Іди сюди, я тебе поколихаю.
Не колиш мене, мамо, я помираю. Дай мені крихітку хлібчика, і я оживу.
Вибачте, в хаті їсти немає. Зараз, дітки, зараз. Зараз ми з вами будемо бачити казку. Мак-мак, назрівай, діткам ти розповідай про далекі краї та казки рідної землі.
Нас живими в землю засипали, але сили з рідної землі ми ще більше віриш набирали.
Нам кайданів надягали з сталі, покидьки не раз стріляли в спину, але вставать і підніматься наші люди вмілі із загину.
Вміємо любити і прощати, вміємо долати перешкоди, землю рідну вміємо захищати і пишатися своїм народом.
Голод штучний, тридцять третій рік, не забути, не простить не можна.
Вічна пам'ять і уклін повік всім померлим у війні безбожним.
І нехай хвилина мовчазна та скорботна панахидна стрічка від вікна до другого вікна об'єднає Україну свічка.